Привітик! Якщо ви публікуєте десь свою творчість, певно, ви не раз задумувалися над тим, для чого і, головне, для кого ви це робите. А поки ви пригадуєте, відволічемось на хвилинку. Нас п'ятсот! І навіть більше. Це був довгий, але насичений шлях, і я сподіваюся на подальший розвиток. Дуже дякую вам за те, що ви зі мною, і за привітання з цією подією. Щоб відзначити її, хочу провести розіграш. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви берете участь, і ще кілька слів, щоб це не виглядало як спам. Рандомайзер вибере переможця чи переможницю через тиждень, і до нього чи до неї в межах України поїде посилка за мій рахунок. В посилку входитиме стікер-пак на ваш вибір, три листівки або наліпки і ваші улюблені смаколики. Бажаю удачі! А зараз повертаємось до теми відео. Відносно нещодавно у нас із подругою відбулася розмова про те, навіщо творчій людині вести соцмережі. А й справді, навіщо? Для чого ми взагалі займаємось творчістю? Не мистецькою діяльністю, а саме творчістю. Для задоволення, для розслаблення, для себе. Хіба ні? Тоді який сенс публікувати десь свої роботи? Можливо, це просто гонитва за популярністю? Але хіба це не марнославно? І хіба усвідомивши це, ви можете сказати, що все ще займаєтесь творчістю для себе? Проте ловити екзистенційну кризу ще рано. Почнімо з найважливішого питання – для чого ми творимо? Для багатьох людей творчість – це не просто приємне хобі, а спосіб мислення і життя. Такі люди не уявляють себе без малювання, письма чи музики, чи будь-якої іншої діяльності. Скажімо, кулінарія чи ігри теж можуть бути ґрунтом для креативу. Чимало людей приходять до творчості заради турботи про власне психічне здоров'я і здобуття ресурсу. Творча діяльність медитативна і зазвичай не вимагає високого рівня напруги. Вона добре відволікає і стимулює когнітивні функції. Якщо ви досі не творите або робите це рідко, тепер матимете додаткову причину зайнятися цим. Навіщо ж ми публікуємо плоди творчої діяльності? Заради популярності та визнання? Хороші люди малюють в стіл, а не вихваляються своїми роботами. Можливо, ця думка відвідує вас час від часу. Але чи так потрібно до неї дослухатися? Я публікую свої роботи, не розраховуючи на формування великої аудиторії навколо моїх малюнків. Для мене різні платформи – це щось на кшталт онлайн-галереї, яка зберігає мій прогрес, зміну стилів і пошуки себе. Також у мене є надія на те, що колись когось надихне той чи інший малюнок, і життя цієї людини розділиться на до і після, вона осягне незвідану істину та змінить світ на краще. Ну або комусь просто сподобається, і це скрасить її чи його день. Є люди, які діляться творчістю, щоб на своєму прикладі навчити інших корисним навичкам. Для когось це може бути способом заробітку, і в цьому немає нічого поганого. Хтось таким чином виражає себе, гордо заявляючи суспільству про своє існування та бачення світу. Ну і звісно, хтось прагне визнання.
Чи нормально публікувати свої роботи заради здобуття популярності? Так. Людина – це соціальна істота, яка прагне схвалення. Це можна вважати еволюційною особливістю. До того ж, жага слави ніяк не заперечує того, що ви можете творити заради власного задоволення. Мета творчості – це одне, а мета ведення соцмереж – інше. Також реакції, коментарі та підписники – це показник цікавого і дієвого контенту в соцмережах. Нам властиво оцінювати успіх нашої діяльності реакцією аудиторії. Але важливо розрізняти успіх творчості та успіх ведення сторінки. У вас може бути унікальний стиль і майстерні вміння, але при цьому алгоритми того ж Інстаграму, які постійно змінюються, вас не злюбили. Інстаграм вже давно планує перетворитися на пародію Тіктоку, тому без публікації відео просунутись буде складно. Ще й хештеги не працюють. Тепер неможливо переглянути нові дописи за тегом, показують тільки популярні. Чи існує досі підписка на теги? Гадки не маю. Годі казати про численні скарги митців на те, що їхні дописи не відображаються у стрічці. Я пам'ятаю Інстаграм, який показував дописи хронологічно, а зараз мені показують дописи лише кількох акаунтів, а решта залишаються в тіні. Це несправедливо. Більше того, ви вже чули новину про те, що Інстаграм і Фейсбук тепер згодовують весь ваш контент штучному інтелекту, не запитуючи вашого дозволу. Фактично, користуючись цією платформою, ви вже даєте дозвіл на використання ваших публікацій. З чимось не згодні? Вас ніхто не запитує і більше того, ніхто не тримає. Сподіваюся, що це неправда, але щось мені підказує, що сподіватися марно. Нещодавно з'явився застосунок Cara, створений фотографкою та її командою волонтерів. Наскільки я розумію, там є окрема вкладка для портфоліо, можливість вибрати потенційну зайнятість, а також і захист від штучного інтелекту. Поки що він на стадії бета-тестування, але я створила там аккаунт і планую ним користуватися. Сподіваюсь, застосунок буде розвиватися і здобуде велику кількість користувачів. До чого я веду? Необхідно усвідомити, що ваш аккаунт може повільно просуватися або не просуватися взагалі не через низький скіл, а через особливості платформи. І якщо ви справді шукаєте визнання своєї праці, потрібно подружитися з алгоритмами. Чого я здебільшого не роблю, але розказую вам, хе-хе. Чесно визначте мету ведення соцмереж і розслабтесь, якщо вам відверто байдуже на кількість підписників. Або дізнайтесь більше про тренди та нововведення обраної вами платформи, якщо для вас це важливо. І головне, якщо ви досі вагаєтеся заводити сторінку в соцмережі чи ні, заводьте. Зрештою, чому б і ні? А на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть, для чого ви ведете соцмережі або чому цього не робите. Пам'ятайте про розіграш, буду рада, якщо візьмете участь, і до наступного відео!